Вітаю вас, шановні вінничани, з вами Ситуаційний центр. п'ятнадцятого жовтня близько вісімнадцятої сорок трапилася автопригода на перехресті вулиць Келецької та шістсотріччя. Водійка автомобіля «Toyota», повертаючи ліворуч, не надала перевагу у русі автомобілю «Субару». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. На місце події прибули патрульні і скоро стало відомо, що дану пригоду вирішено шляхом складання європротоколу. шістнадцятого жовтня о двадцять другій тридцять сім камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Київській. Кермувальник автомобіля «Ауді» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Hyundai». Прибувши на місце події, патрульні поліцейські помітили у винуватця аварії ознаки сп'яніння, а саме порушення мови, координації рухів та запах алкоголю з порожнини рота. Водія доставили до медичного закладу. Там лікар-нарколог провів перевірку на стан сп'яніння за допомогою спецприладу «Драгер». В організмі кермувальника виявили дві цілих три сотих проміли алкоголю, що більш ніж в десять разів більше допустимої норми. У результаті на водія автомобіля «Ауді» патрульні склали два протоколи – за скоєння Д Т П та за керування транспортним засобом на підпитку. Наступні дії на відео просимо не повторювати в реальному житті та благаємо батьків періодично повторювати правила дорожнього руху із своїми дітьми. Близько двадцятої години на вулиці Лук'яненка дитина дві тисячі дванадцятого року народження потрапила під колеса автомобіля «Опель». Хлопчик раптово вибіг на проїжджу частину, зачепився та впав. В цей момент легковик наїхав йому на ногу. Зазначимо, що горів червоний сигнал світофора для пішоходів. До місця події прибула поліція та карета швидкої. Медики попередньо зазначили, що малий має закритий перелом. Його госпіталізовано до лікарні. Наразі по даному факту ведуться слідчі дії. Відділ комунікації Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області повідомляє про дві пожежі, які сталися на території обласного центру. п'ятнадцятого жовтня горів гараж на площі близько сорока квадратних метрів. Вогнем знищено дах будівлі. шістнадцятого жовтня на вулиці Кобилянської рятувальники Вінниці ліквідували загоряння приватного житлового будинку. Полум'я знищило дах будівлі на площі сто квадратних метрів. Причини та збитки обох пожеж встановлять відповідні фахівці. Вогнеборці закликають громадян дотримуватись правил безпеки у побуті, адже це дозволить зберегти своє майно і найголовніше – життя.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.